Любі друзі, увага! Зірковий штурм вривається в ваш день з найгарячішими новинами. Бумбокс та «Без обмежень» стали критично важливими. Клопотенко годує людей тюльпанами, Потап мітить на Євробачення. Ліна Костенко відсвяткувала ювілей, а американська акторка заспівала «Червону руту». З вами Зорислава Колеснікова. Натискайте плей, бо зірковий штурм вже в атаці. Гурти «Бумбокс» та «Без обмежень» стали критично важливими для економіки та життєдіяльності країни в особливий період. Такий статус гуртам надало Міністерство культури. Окрім законодавчих особливостей, це означає, що учасники колективів і їхні співробітники не підлягають мобілізації. Очевидно, таке рішення пов'язане з тим, що музиканти активно проводять благодійні концерти, які допомагають збирати кошти для ЗСУ та підтримувати моральний дух українців. Зокрема, «Бумбокс» зараз у Німеччині з дронотуром збирають кошти на БПЛА, генератори та засоби зв'язку для сил оборони. А «Без обмежень» оголосили тур Америкою, а частину виручених грошей спрямують на FPV-дрони. Паралельно гурт дає благодійні концерти в Україні. Андрій Хливнюк вже відреагував на новий статус «Бумбоксу». Він опублікував пост в Facebook, де прокоментував це рішення.
Я не вважаю команду критично важливою. Прийде порядок у документальній плутанині і назвуть якось менш кричуще.
Що думаєте про таке рішення Мінкульту? Підтримуєте чи ні? Пишіть свою думку в коментарях. Лікарі б'ють на сполох, бо в соцмережах стрімко набирає популярність незвичайний гастрономічний тренд. Люди масово почали їсти тюльпани. До цієї хвилі долучився і відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко, який поділився рецептом соусу на основі квітів. Він не лише скуштував тюльпани перед камерою, а й запевнив підписників, що це смачно і абсолютно безпечно.
Ви можете взяти ось ці квіточки, їх нафарширувати, або просто ось так брати, їх їсти, або маринувати. Вони дуже смачні і дуже прикольні. Але якщо ви хочете приготувати соус, то ви можете взяти стебла, порізати їх дуже дрібно і зробити із них гарний соус.
Проте така ідея викликала неоднозначну реакцію. В коментарях під відео лікарі попереджають, що вживання тюльпанів може спричинити серйозне отруєння, адже певні частини рослини містять токсичні речовини. Один із медиків у коментарях до допису зазначив.
Стебла і цибулини рослин можуть накопичувати небезпечні речовини, і це може викликати отруєння. В тому ж посиланні, що ви прикріпили, про це ж йдеться.
Сам Клопотенко на критику відповів спокійно. Він запевняє, що по всьому світу тюльпани подають у ресторанах століттями, тому їхня безпечність не викликає сумнівів. Також додав, що сам їсть квіти, бо це смачно, а кожен нехай вирішує сам. Але, друзі, незважаючи на гастрономічні експерименти, деякі види квітів дійсно можуть бути токсичними, особливо при вживанні у великих кількостях. Тож, перш ніж куштувати нові делікатеси, варто переконатися у їхній безпечності. Бережіть своє здоров'я. Вчора, 19 березня 2025 року, видатній українській поетесі Ліні Костенко виповнилося 95 років. Її вірші, пронизані любов'ю до рідної землі та прагненням до свободи, продовжують надихати мільйони українців. З нагоди ювілею визначні постаті української культури, мистецтва та військові долучилися до привітань. У соцмережах публікуються слова подяки та захоплення її творчістю. Письменник Сергій Жадан поділився архівним фото із спільної зустрічі на інтерв'ю з поетесою. А акторка Наталка Денисенко та телеведучий Олексій Суханов зачитали її вірші на камеру. Посол України в Великій Британії Валерій Залужний також не залишився осторонь, опублікувавши фото з Костенко та підписавши його словами.
Щира, смілива, вільна, яскрава, талановита. Її слово в саме серце пронизує, хвилює, карбує в пам'яті. Многая літа, пані Ліно. Для мене велика честь знати вас.
Напередодні свята на презентації роману «Берестечко» донька Ліни Костенко Оксана Пахльовська розповіла, що її мама почувається добре та залишається у Києві. Також наголосила, що її мама тішиться, що її творчість і далі збирає читачів навіть без її особистої участі. Ювілей Ліни Костенко став ще однією нагодою згадати, наскільки вагомий її внесок у розвиток української культури. Її слова і сьогодні звучать так само актуально, як і десятиліття тому, надихаючи українців на боротьбу, єдність і віру в майбутнє. Як повідомляє Главком, Міністерство закордонних справ України підтвердило, що Коля Сєрга з 7 грудня 2024 року офіційно став позаштатним радником міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Разом із ним на цій посаді працює також Денис Коляда. Інформацію про призначення надав начальник управління кадрового менеджменту МЗС Віталій Мошківський. Варто нагадати, що з початку повномасштабного вторгнення Коля Сєрга долучився до лав ЗСУ та створив культурно-просвітницький проект «Культурний десант». Зазначу, що раніше МЗС повідомляли, що набору штатних радників у них не передбачено. Під час свого туру в США Потап, він же Славік Балаган, нарешті висловився щодо чуток про розлучення з Настею Каменських.
Замість спростування чи підтвердження він видав жарт, який лише підлив масла у вогонь.
Знаете, откуда я знаю? Я женился на Насте Каменских в Америке. Да. И мне пиздец, если разведусь. Поэтому ни конечно, на меня пару друзей развелись, блядь. Часы, трусы, все забрали.
До чого це було, незрозуміло, адже офіційний шлюб пара зареєструвала в Україні в 2018 році. Це означає, що процес розлучення відбуватиметься за українським законодавством. Ще більше інтриги додає той факт, що Настю та Потапа помітили у Майамі під час бурхливої розмови, яка, за словами очевидців, супроводжувалася підвищеними тонами. Кадри зустрічі опублікував блогер Богдан Безпалов, зазначивши, що їх надіслали підписники, які випадково стали свідками сварки. На додачу до особистих драм Потап зацікавився участю в Євробаченні. Однак представляти він планує не Україну, а Молдову. Ба більше, продюсер нібито готовий самостійно покрити всі витрати країни на конкурс.
И я вам хочу сказать честно, учитывая то, что мой живой состав – это парни из Молдовы, вот если бы была такая возможность, я бы с удовольствием представил Молдову на Евровидение. Я вам даже другое скажу. Славик Балаган в состоянии оплатить эту поездку самостоятельно.
Тож, чи дійсно ми побачимо Славік Балаган на сцені Євробачення і чи розлучається він з Настею Каменських, залишається питанням. Але можна сказати точно, Потап – це джерело скандалів і пліток. Під час концерту в Нью-Йорку американська акторка Віра Фарміга разом із фронтменом гурту «Гоголь Борделло» Євгеном Гудзем виконала легендарну «Червону руту» Володимира Івасюка. Їхній дует викликав справжній фурор серед глядачів, які зустріли виступ оваціями та запалювали разом з зірками. Гоголь Борделло повідомили, що їхній виступ із Вірою Фармігою мав благодійний характер і вони планують ще один спільний концерт у Нью-Йорку 5 квітня.
Відео запального виконання акторка опублікувала у своєму інстаграм. У підписі до ролика Фарміга зазначила:
Для всіх, хто з дитинства пов'язаний із українською культурою, ця легендарна пісня 70-х завжди ковток свіжого повітря. Її оновлене, загартоване звучання – дзеркало нашого часу. Хай підносить знову.
Нагадаю, що раніше Віра зачитувала вірш Василя Симоненка, а також під час виступу в Рок Академі у Нью-Йорку увімкнула сигнал повітряної тривоги, щоб привернути увагу до реалій життя в Україні. Крім того, перший кліп її гурту The Yagas був присвячений хоробрості українців. Зауважу, що Віра має українське коріння та зростала в україномовному середовищі. До 6 років спілкувалася лише українською, навчалася в греко-католицькій школі та була учасницею фольклорно-танцювального ансамблю «Сизокрилі». Ну що, цей зірковий штурм був гарячим, але ми тільки набираємо обертів. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові скандали, інтриги, розслідування зі світу зірок. І, звісно, пишіть в коментарях, яка новина вас вразила найбільше. І пам'ятайте, допоки зірки сяють, наш штурм атакує.